Друзі, привіт, я Віталік Шабунін з ЦПК, і я почну з цитати одного з найефективніших командирів підрозділів, які воюють безпілотниками. Sorry за лексику, цитую. «Проголосувати собі індульгенцію на пиздинг грошей. 231 підар. Реально удалися. Зараз партнери не те, що нове щось дадуть, а те, що дали, назад заберуть». Це командир про голосування парламентом закону, який дозволяє топ-корупціонерам відкупатися від тюрми.
Гарно. Гарно. Не вражає, але гарно.
Я не дуже люблю мати, але тут розділяю повністю його думку. Депутати спеціально в першому читанні прийняли закон, який дозволяє відкупатися від тюрми, причому відкупатися значно меншою сумою, ніж до цього було вкрадено. Мова йде про закон, який регулює інструмент угод зі слідством. Давайте перш, як угоди зі слідством працюють в руках не курців, а здорових людей, а не народних депутатів. Чому 99% справ ФБР мають успіх? І 2/3 з цих справ закінчуються ще навіть до суду. Розслідуючи якийсь злочин, корупційний, інший, неважливо, вони беруть двох або трьох людей, до яких дотягтися можуть в схемі, по яких є залізобетонні докази. От вони так взяли трьох. Кажуть, дивіться, вас тут троє. Хто перший дасть покази на інших, той вийде. І закривають в різних камерах. Хтось, хто швидко зорієнтувався, дає покази на двох інших. Хороші викривальні покази. Йому там якесь умовно гуляй. Умовно відшкодував збитки, дав викривальні покази, пішов лісом. Дергають тих двох. Товариші, от безапеляційні, очевидні докази вашої вини. У вас є два варіанти. Ви сідаєте в тюрму років на 12 з конфіскацією, або здаєте організатора. Не один одного, бо в нас вже є на вас все, а здаєте організатора. І по камерах вирішуєте. Хто перший з двох здасть організатора, той виходить. Той, хто телиться довго, сідає разом з організатором. В підсумку ФБР отримує викривальні покази на організатора, і один з трьох виконавців теж сідає в тюрму. В цьому логіка інструменту угод зі слідством. Ми провели цей інструмент, дай Бог пам'яті, десь після Революції Гідності. І в Україні він теж працював. Наприклад, от зараз Жеваго, пам'ятаєте, мелкоолігарх, недоолігарх, Жеваго, коротше. Він в рамках отримав підозру ще одну, цього разу вже в рамках підкупу голови Верховного суду. І там виглядає так, що один з виконавців цієї всієї історії дав викривальні покази на олігарха, і оцей олігарх отримав ще одну залізобетонну підозру. Тобто це в Україні вже діяло. І можна було краще про це згодом, але Прецедент вже був в Україні, інструмент діє, ми провели його кілька років тому назад. Через парламент провели. Чого так кіпіштують народні депутати? Чому Офіс президента оцю всю історію тягне з убивством цього інструменту? Бо інструмент спрямований на те, що коли взяли виконавця, то виконавець, щоб не сісти і не мати конфіскацію всього майна, здає орговика. Наприклад, уявімо, що є якась парламентська фракція і якийсь офіс президента башляє депутатам чорну кешару в конвертах. Ну, щоб ті правильно голосували. Припускаємо чисто теоретично. Когось у цих депутатів антикорупційні органи можуть взяти за зябра. І оскільки весільні фотографи якісь в цій фракції не супер там круті пацани, вони швидко здадуть зверху організатора, щоб не сісти. Так от, народні депутати голосують в першому читанні законопроект, який дозволяє оцьому теоретичному депутату відкупитися від тюрми, увага, не здаючи організатора.
От гади. Взули.
Власне, для цього закон цей і тягне Офіс президента і частина депутатів через парламент, щоб мати можливість вберігати організаторів схем. Це дуже хитра історія. Ну бо навіщо комусь давати організатора, якщо можна відкупитися? Ну і очевидно, організатор дасть на це гроші. Більше того, в такому випадку цьому депутату, який відкупається, аби не здати організатора, навіть конфіскація по великій мірі не загрожує. У нас лишається опцією. Ідеальна схема. Кради, гуляй, відкупайся, роби, що хочеш. Чому ще ця схема уродська? Дивіться, взять депутата або когось будь-кого іншого на хабарі – непроста історія. Ти ж не хабар одразу бачиш. Ми бачимо в кінці результати попередніх хабарів. Наприклад, завищені ціни на будівництво. Розкручуючи ту завищену ціну, правоохоронні, нормальні правоохоронні органи та корупційне бюро САП розуміють, хто прийняв рішення, хто брав хабар, він береться на контроль або оперативна гра розгортається, і людину беруть на хабарі. Ну це точно не перший хабар. Якщо когось на хабарі взяли, це означає, що він до цього вже брав. Тільки про ті хабарі ви в слідстві не доведете. А це означає, що чортяка, припустимо, взяв 5 хабарів, його на шостому взяли. Він з 5 двома відкупився, дякую, дуже дякую, пішов гуляти. Живи на три, насолоджуйся. Класна схема, шановні слуги народу, ну і інші проголосувавші. Я погоджуюсь з командиром підрозділу БПЛА, який давно вже воює, я ще раз процитую його. Проголосували собі індульгенцію на грошей. Реально йобу далися. Зараз партнери не те, що нове дадуть, а те, що дали, заберуть. Важливо про партнерів. Коли ми зажали всі разом за жабри депутатів, коли мільйонні блогери, медіа написали про це голосування, почали трусити депутатів, ті почали відмазуватись двома речима. Річ перша про партнерів. Та це не ми.
Це західні партнери нам такий закон присунули і змушують голосувати. Я прямо запитаю міністра юстиції, прямо на камеру, він один з моїх зараз улюблених персонажей. Пане Малюська, ви коли писали про те, що не розібрались, там хтось нічого не понімають, коли ваші колеги і казали, що це типу вимога донорів, вимога партнерів, хто саме з Європейського Союзу погодив вам цей текст? Фамілію не називайте, інституцію назвіть. Це диппредставництво в Україні Європейського Союзу, це якийсь департамент Єврокомісії. Хто, блядь, це вам погодив? Якщо це правда. Бо фракції керівника пана Арахамія, фракції «Слуг народу», переконує, що вимога ЄС. Він правий. ЄС вимагає зробити цей інструмент ефективнішим, а не те, що проголосували депутати вбити цей інструмент в принципі. Тому брешуть або слуги і міністр юстиції, або я брешу. І це дуже легко перевірити, шановні слуги, шановний Малюська. Назва інституції, бажано ім'я керівника, ми самі з'ясуємо, хто погодив вам цей текст. Бо якщо ви цього не назвете, назву інституції, ну, департамента, неважливо, програми, проекту, ім'я сестра і назва інституції, то ви брешете. І ви виправдовуєте бажання захистити топ-корупціонерів, надягаючи це на голову західним партнерам. Всі посольства західних країн слідкували за тим грьобаним голосуванням. Всі. А знаєте, чому я переконаний, що депутати брешуть? Тому що за день до голосування в парламенті комітет улюбленого і знаного вами Сергія Іонушаса, парламентський комітет з правоохоронної діяльності, збирається на термінове засідання і протягує це уродське рішення. На засіданні депутатам говорили, чим це скінчиться. Але ж ні. Ми ж типа тут дебіли всі, ми нічого не розберемося, ми не зрозуміємо. Вони наступного дня в сесійну залу законопроект виносять. Ми зранку публікуємо реліз, пояснюючи журналістам, в чому проблема. Комунікуємо з кучею депутатів всередині парламенту. Друзі, не голосуйте за це лайно. Ну, ви, по-перше, спозорите країну, підірвете довіру західних союзників, ну і збурите суспільство, блін. Ці голосують. А потім, ой, ви знаєте, ми не розібралися. Кучу депутатів зараз пишуть, коли вже відгрібли в соціальних мережах, не винувата я, не розібралась. Якось вам розкажу пошлий анекдот про така затуркана. Хто не знає, якось розкажу, якщо мені дозволять. Коли голосували законопроект, народна депутатка Олександра Устінова, членкиня цього комітету правоохоронного, голосом через рот парламентарям з трибуни розказала, яке лайно вони голосують.
Про що цей закон? Тут деякі колеги говорять про те, що він не звільняє від покарання. Звільняє. Ви можете заплатити маленький штраф, зробити донат на ЗСУ, і всі ті мільйони, які були накрадені, можна залишити собі.
Не буде ніякої тюрми, ніякої конфіскації. Якщо ти вкрав 100 мільйонів, то ти можеш заплатити 100 мільйонів штрафу, які ти хотів вкрасти, ну і ще зробити такий самий донат на ЗСУ. І лишити той мільярд, який був вкрадений.
Кожен, хто голосував за законопроект, точно знав, за що він голосує. Більше того, перед голосуванням, можете мені не вірити, громадський активіст, експерт, хто там його знає, який він експерт. Перед голосуванням з офіційною позицією в медіа, на своїх офіційних платформах входить антикорупційне бюро, антикорупційна прокуратура. З тим самим меседжем: друзі, цей закон не можна голосувати. Бо якщо в такій редакції голосують, то вбивається сама логіка угоди, менше покарання отримує виконавець, тільки якщо він здає організатора схеми. А ваш законопроект вбиває цю логіку, можна відкупитися, не здавши організатора. Не побачили депутати, бачите, офіційних позицій двох ключових органів в цій темі.
Як проносити речі в дупі для чайників.
Не побачили позицію органів. Парламентський комітет з протидії корупції за день до голосування в парламенті офіційно приймає рішення. Цей законопроект містить корупційні ризики, саме ті, про які сказали ми, антикорупційне бюро, антикорупційна прокуратура. Того рішення теж комітету бідні депутати сліпкуваті не побачили. Коротше, галімий розвод. Депутати точно знали, за що вони голосують. І ті, хто пхав цей законопроект, точно знали, що вони пхають. Точніше, автор законопроекту – уряд. Ну, для розуміння шизофренії ситуації. Що буде далі? Або ми з вами, суспільство, змусить депутатів прийняти законопроект в нормальній редакції. Я зараз поясню, що таке нормальна редакція. Або вони, якщо не буде нашого тиску, нашої уваги, це лайно приймуть, вдягнуть нам на голову, будуть відкупатися від тюрми і нормально грабувати країну. Ще нюанс, чому я переконаний, що депутати розуміли, що вони приймають. Вони коли голосували, то спікер парламенту пан Стефанчук хотів зробити голосування без обговорення. Ну, щоб ми, холопи, не знали, що бояря будуть відкупатися від тюрми, нас грабуючи. Хто ми такі? А так, холопи, ніщеброди. А вони ж баріни, депутати, понімаєте. Чим керувався спікер, це лайно роблячи? Лише одним. Лише одним, щоби ми не бачили цієї ганьби. А знаєте, як депутати обґрунтовували голосування? Ну, це вже смішна історія, без батьківщини, Власенко, недослівно. Так все одно відкупаються. Чого ж там, чого їм це не легалізувати? Шизофренія повна. А інший, як це він казав, НАБУ, САП взяло за горлянку корупціонерів, і вони не можуть рішити, страждати їм чи не страждати. Шизики повні реально. Ці люди голосують і про нашу реальність, про наше життя зараз. Що треба зробити? Ми маємо своєю увагою віджати депутатів, зробити правильно, проголосувати нормальну редакцію. Що таке нормальна редакція? Чому взагалі вимога покращити інструмент угод з'явився в вимогах Європейського Союзу? Як це працює зараз? Якщо в якійсь топ-корупційній схемі НАБУ, САП ми взяли виконавця, то все, що можемо ми йому запропонувати, В обмін на свідчення проти організатора це сісти в тюрму на 5 років. Ну або на 7 переважно. Від статті залежить. Так прописано, що слідство не може запропонувати виконавцю умовний строк. Або хоча б 3 роки в тюрмі, а не 5 і не 7. Як ви розумієте, типу 5 років 7 в тюрмі – така собі історія для домовляння. І от Європейський Союз, експерти оце поправити хочуть. Тобто, якщо тебе взяли і ти здаєш організатора, то ти, да, компенсовуєш збитки, платиш штраф. Но якщо ти реально здаєш організатора, главного схемаря, то в тебе є шанс в тюрму не сісти. Но по твоїх свідченнях бетонно має сісти організатор. Той, хто вище над тобою в схемі. Оце логіка поправлення законопроекту, а не навпаки, як проголосували депутати, взагалі вивести організатора з-під удару. Ось така коротка історія, тому, друзі, тут зараз від нас з вами насправді залежить, чи депутати Зеленського протягнуть це лайно в другому читанні. Чим більше людей буде про цей випадок огидний і інші знати, тим з більшою вірогідністю ми разом такі речі будемо зупиняти. Для цього підписуйтесь на наш YouTube канал. Ви будете знати про такі речі швидше, ніж про них розкажуть класичні медіа.